Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цікавий салат, який можна готувати хоч кожного дня, хоч на святковий стіл. Кожен захоче спробувати такий чудовий салат. Давайте його приготуємо. Для салату потрібно взяти куряче філе 1 штука, яйця 3 штуки, сир твердий 100 грамів, картопля відварена 2 штуки, пекінська капуста пів качана, цибуля половина, цукор 1 столова ложка, оцет 3 столові ложки, вода 5 столових ложок, майонез, сіль, чорний мелений перець. Спочатку замариную цибулю. Половини синьої цибулі ріжу тоненькими напівкільцями. В миску висипаю цукор, виливаю оцет і воду. Перемішую до розчинення цукру. Висипаю цибулю і залишаю маринуватися на 10-15 хвилин. Поки цибуля маринується, займусь підготовкою інших інгредієнтів. Два відварених вкруту яйця натираю на крупній терці. Яйця викладаю в тарілку. Шматок твердого сиру натираю на мілку терку. І викладаю на тарілку. Відварене куряче філе розриваю на волокна. Філе кладу до тарілки. Пекінську капусту розрізаю навпіл. Буду використовувати саму ніжну частину і нарізаю соломкою. Відварену картоплю натираю на крупній терці, прямо на тарілку, в якій я буду подавати салат. Картоплю розподіляю виделкою. Додаю трохи солі і суміш мелених перців. Майонезна сіточка.
З цибулі зливаю рідину і викладаю на картоплю. Слідуючим шаром викладаю куряче філе. І роблю майонезну сітку. Наступним кладу натерте яйце. Розрівнюю його і трохи притискаю. На яйце роблю майонезну сітку. Викладаю нарізану пекінську капусту. На капусту роблю майонезну сіточку. Останнім шаром насипаю твердий сир. Салат приготований. Його можна прикрасити за власним бажанням. Я посипаю зеленню кропу. А можна салат не прикрашати зеленню, а залишити верхнім шаром натертий твердий сир. Салат виглядає красиво і незвично. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!